Змагай, знеможений життям, знеможений, змагай. Минуле вабить вороттям і врочить, і нехай. А ти, сумнамбуло, змагай, у напівсні живи, де жовті сходяться леви у присмерковий гай, у воду зазирнуть ставка і свіча до ночі п'ють, їм шерсть полискує шорстка, мов пелехата лють. А голоси прото бажань лиш горло перетнуть, покроють серце без ножа і мовчки одійдуть, лишивши, мов загуслий біль, укритий смерком гай, де тіні товпляться в тобі, проте не потурай. Он, бач, верба, димочком тінь, ти ж тіні, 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 тінь, ані рухнеться волосінь, занурена в хлиб.